Всі малечі, цьомки, добрий вечір! Левчику, привіт!
Привіт!
Скажи мені, будь ласка, як сьогодні прийшов твій день?
Мій день? О, от класно пройшов, тому що зранку я сів в потяг і поїхав в гості до своїх знайомих.
Ух ти!
Сів біля віконечка і спостерігав дуже цікаві пейзажі.
Угу.
Ось, наприклад, лісок.
Лісок.
Деревця. На деревцях сидять пташки, розмовляють між собою.
Пташки, пташки.
Потім картина змінилася. Поле. На полі пасуться корівки, кози, вівці.
Угу.
А потім ми проїжджали такий мостик через річечку.
Угу.
По обидві сторони річечки сиділи, ну, ці рибаки.
Ха, рибалки.
Рибаки. Та, рибалки. Та, і вони чекали, поки клюне рибка. Так було цікаво, я би так їхав, їхав і їхав.
Цікаво. От бачиш, Левчику, бачите, мої маленькі хлопчики і дівчатка, залізниця і люди, які працюють на залізниці, дуже потрібні нам у повсякденному житті. До речі, нещодавно залізничники святкували професійний день залізничника.
День залізничника.
А давай, Левчику, ми зараз привітаємо усіх залізничників з професійним святом.
Треба обов'язково привітати. А як привітати?
Але ж потрібно, знаєш, що потрібно? Потрібно щось придумати таке цікаве. Ей, давай, давай віршика складемо. Давай?
Віршика. Давай, давай, придумаємо віршик.
Давай. Що там, що там є на залізниці? Так, зараз, чекай, зараз буду перелічувати. Так, рейки, шпали і вагони.
Ли. Вон.
У містах у всіх перони.
Перони, перони.
Поїзд завжди кудись мчить, коліщатами дзвенить.
Кить.
<laughs> І ми хочемо привітати з професійним вашим,
Вашим святом.
Хай минає вас журба, зичим радості добра.
і Оплески всім працівникам залізниці.
молодці. Всім, всім, всім. А давай ми зараз з тобою заглибимося в історію залізниці. Ти знаєш, коли народилася залізниця?
Ой, ні, не знаю. Можна, можна, щоб ти розповіла.
В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році народилася залізниця. А до того, ну, був рейковий транспорт, але люди і тварини тягнули вози по дерев'яним таким брусам. Спочатку Так, на шнурку тягнули.
Як, на шнурку тягнули? Ха-ха, а що ж це за швидкість така була? Бум, бум.
Ну, невеличка швидкість, але ж потрібно було якось переміщати груз.
бум,
От уяви собі. Хм, спочатку були бруси, потім були такі дерев'яні рейки, і вже аж в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році були металеві смуги.
Мета... Скільки ж це треба металевих смуг, щоб всюди вони були?
Угу.
А от коли з'явилися ці металеві смуги, вагончики, потяги, що тягнуть, то де вони мешкали, де вони мешкають і сьогодні?
Так. Так, всі потяги, паровозики, вони всі живуть в депо.
Де, депо? А що це таке депо?
Депо.
Це таке спеціальне якесь місце?
Так, спеціальне приміщення.
А, це такий готель, такий будинок для потягів і для вагончиків.
Так, <laughs> так, так, так.
А ти знаєш, і зовсім це не так, тому що я, так, я знаю історію одного паровозика, який мешкає в лісі.
Як це не так?
Він там мешкає.
В лісі. Ой, що ти вигадуєш?
Так, він... Правда, він дружить з звірятами в лісі, він їх возить, тому що йому треба пари. Він не на електриці працює, а йому треба дровця і пари. До речі, я зараз краще дітям заспіваю пісню, історію про знайомство з цим лісовим паровозиком.
Ну, давай, сідаємо в паровозик, лісовий паровозик, і поїхали. Давай.
Ану, дітки, разом, разом поїхали!
Чух-чух-чух-чух, чух-чух-чух-чух.
Із лісу я вийшов, був сильний мороз, а слідом за мною повзе паровоз. Його я питаю, ти в лісі гуляв? А він мені каже, ні дрова пиляв. А ти хіба можеш пиляти дрова? Ні ручок, ні ніжок у тебе нема. Це правда, не можу пиляти й рубати, та маю я друзів у лісі багато. Я з лісу паровозик чіпляю за дубозик, у лісі залізниця працює для звірят. Всі хочуть повозитись, всім є де поміститись, везу вовків, лисичок, зайців і ведмежат. Поїду до лісу, звірята чекають, і дров цілу гору мені накладають, як дрова згорять, і наберу пару, по лісі возити буду дітвору. Я з лісу паровозик чіпляю за дубозик, у лісі залізниця працює для звірят. Всі хочуть повозитись, всім є де поміститись, везу вовків, лисичок, зайців і ведмежат. Я з лісу паровозик чіпляю за дубозик, у лісі залізниця працює для звірят.
Всі хочуть повозитись, всім є де поміститись, везу вовків, лисичок, зайців і ведмежат.
Фу. А зараз я б хотіла загадати загадку всім хлопчикам і дівчаткам. А відгадайте. В полі драбина лежить, будиночок по драбині біжить.
А, а, а я знаю, я знаю відгадку. Але нехай краще діти подумають і відгадають, і напишуть нам.
І намалюють відгадку, а ми з нетерпінням будемо чекати на ваші малюночки.
Так, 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 так.
І ми виберемо найхудожнішого художника. Левчику, от скажи мені, будь ласка, ким би ти хотів бути, машиністом чи провідником?
Можна я подумаю перше?
Подумай.
Подумаю, ма- машиністом чи провідником? Мгм. Краще я би був провідником.
Чому?
Тому що е, машиніст це дуже відповідально. Він цілий час мусить е, керувати цим потягом, поїздом. У нього відповідальна робота, він не може зімкнути ні на хвилинку очей. А провідник може собі задрімати, навіть поспати. Ой, до речі, щось мені так захотілося поспати.
Ой. <laughs> Захотілося поспати. Я думаю, що всім маляточкам якраз уже час лягати спадки. І зараз ми гарненько з вами ідемо чистити зубки, цьомаєм тата, цьомаєм маму і лягаємо спадки. Але в Кодурко Еліта всім кажуть: цьомки на добраніч!
Омки на добраніч. Цьом-цьом, цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
Цьом-цьом!
Цьом-цьом.
Цьом-цьом!
На добраніч.
На добраніч!
Ах.